В Україні святкують День міліції. Це день прийняття Верховною Радою України у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Закону України про міліцію, державний озброєний орган виконавчої влади, що захищає життя, здоров'я, права і свободи громадян, їх власність, природнє середовище, інтереси суспільства і держави від протиправних посягань. двадцяте грудня в історії. Цього дня винахідник Томас Альва Едісон провів першу демонстрацію роботи електричної лампи розжарювання. Сконструювати таку лампу намагалися з тисяча вісімсот тридцять восьмого року, але винаходи виявлялися недостатньо надійними і недовговічними. Лише Едісон зробив електричне освітлення загальнодоступним, дешевим, легко регульованим, простим в обслуговуванні і надійним. Практично повна збірка Кобзаря Тараса Шевченка вперше видана російською мовою. Станом на вісімдесят п'ятий рік в Україні Кобзаря друкували сто двадцять чотири рази, загальним тиражем понад вісім мільйонів примірників. Твори збірки перекладені на сто мов світу. У якості екстреного засобу боротьби з прихильниками буржуазії, що саботують роботу, підривають роботу уряду, направлену на здійснення соціалістичних перетворень, у більшовицькій Росії створили Всеросійську надзвичайну комісію для боротьби з контрреволюцією. Першим головою В Ч К став ініціатор її створення Фелікс Дзержинський. У Радянському Союзі ввели в обіг трудові книжки, дійсні в Україні донині. Перші джерела інформації про трудову діяльність людини запропонували французи у вісімнадцятому сторіччі. За часів Російської імперії на робітників не заводили трудових документів взагалі. Прямим прототипом радянських трудових книжок були книжки фашистської Німеччини. Сезон передплати на газету «Вечірні вісті». Найвигідніша пропозиція, акції та призи. Читай, економ, вигравай. Цього дня народився американський кінорежисер Джордж Ройл Гіл. Вестерн «Буч Кесіді і Санденс Кід» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року приніс Гілу світову славу. Великий успіх чекав наступну стрічку режисера «Афера», відзначену одразу сімома преміями «Оскар». Як і попередньому вестерну, неабиякий дует Редфорда і Ньюмана забезпечив «Афері» блискучий успіх.